Якщо Коля, якщо ми програємо, то він на мене надягне чорний фартух, бо він на мене дуже ображений, що я з ним не спілкуюся. І я така, типа, я проти Колі. І він це почув.
З Катею ми знову посварилися, ми вже не миримося. Хоча я знову ж таки намагався, тому що просто Катя перестала зі мною спілкуватися. Я підійшов до неї і запитав, чому. Мені сказали, що ти на мене наговорюєш. І все, я кажу, я намагався запитати, хто тобі це сказав, чого ти віриш просто людям на слово, чого ти не запитаєш це прямо у мене. На що я отримав відповідь: я не хочу, щоб ти знаходився поряд зі мною. В кожному моменті, який тільки є можливість, отам, знаєш, там вилити відро гамна на мене, то вона це робить. Аби відокремити мене від інших учасників, на конкурсі це проявляється максимально.
Була надія, що зараз не потрібно витрачати час на вирівнювання, і Валерій зробить, як я собі уявляла, такі листочки. І він починає робити якусь хвильку. І я така, що ви робите?
Я не зроблю.
Ви що, прикалуєтесь? У нас тупо голий торт, взагалі не сформований до кінця, не вирівняний, нічого. І я просто бачу, що він, типу, як здався, пустив руки, більше ніхто нічого не робить.
Давай двома руками.
Відійдіть, будь ласка.
А хто туди став? Я там зайняв собі поверхню.
Тут стоїть. Що, ручкою?
Ну.
А ми двоє тут стали за Ліною.
Ну, супер. Ну, виходить, Аліна забрала місце. А з дівчатами спорити то негарно. <laughs> Це француз, джентльмен, всі діла. Супер! Дякую. Побачу біля Ірини вільне місце. Ну, я пішов туди.
Мене Іра забрала, давай назад.
Ну, що ви робите?
Нічого вже не робимо, все.
Прибігає Галина, о, все, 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 я тут буду стояти. Ну, я такий. Старшими людьми теж не гарно <laughs> сваритися. Хвилин 10 я потратив на те, щоб стати в місце і де готувати.
Слухай, Юль, може ганаш твій під вареники?
Ми з Дімою і з Нікішиною так стоїмо і щось, коротше, возмущаємося. І я кажу, що, боже, ну коли вже Юля, дайте їй самій щось зробити. Кожну битву чорних балкон їй розказує, що їй робити. І ми в цей момент щось прикалуємося. Може, ганаш твій під кустик. І я чую, як ззаду мене хтось каже.
Наташа, а що, якісь проблеми? Я не поняла.
У кого?
Ну, Я не до тебе.
А що у Наташі?
Ну, ти щось не подобається?
Я молчу, в чому проблема?
А вона мовчала.
Ну, я бачу, як ти мене...
Думаю, дівчинка наша проснулася. 3 тижні плакала, боялася очі підняти на когось, щоб там, не дай Бог, а тут преисполнилась просто. Корону вділа, почувствовала себе тут звездой проекта. Слухай, рот открыла. Я думаю, ти що, больна чи що, в смысле, опустись.
Ні, перед тим, як пред'являти претензії, треба просто, да, що там вообще вже у нас тут.
Людина вообще стартує на мене настільки, типу, впевнено, що вона думає, що вона нічого не почує у відповідь.
Ти почула,
Наташа мене кривляє. Вареники потрібні. Ну, вона Нікішина. Ну, а чого ти мене кривляєш? Я не поняла.
У тебе все нормально.
Ти щось почула? Мені здалося.
Ти щось почула?
Я щось почула.
Я поняла.
Є люди, яких похвалили, і в них починає оце его вже вириватися із трусов. Ти розумієш, що цей образ типу бусинки, бльосточки, я така вся ніжна, киця Мура, а насамперед там сидить людина, яка просто вирішила, що вона тут пуп землі, я не знаю, що вона там собі думає.
У мене зараз вишні згорять.
Поїхали, дівчата.
Давайте можна бочки потім на останніх хвилинах сюди підійти, Будь ласка.
Добре.
Юля, наливай цей шоколад.
Все, їдемо.
Юля, наливай зразу.
Юля, наливай.
Юля, там залишились хвилини.
Почекайте, мені треба піт.
Ну давай,
швидше Наряжай.
наливай.
І ми вже не повернемось, дівчата, ви залишитесь там, давайте.
Що вона робить?
Цукру там, це горький шоколад.
Ну, рішення для мене незрозуміле, я так скажу. Ну, типу, що, людина буде їсти цей ганаш, і в нього буде на зубах скрипіть цукор, чи що, чи як вона собі це уявляла, я не знаю.
Боже, на що вона це зробила?
Борт тільки повитирай, будь ласка.
Повитираю.
Дуже брудно.
Дороблю презентацію, думай за себе, типу, ти за свою жопу тут борешся, а не за чиюсь, знаєш? І ти повинна просто рвати все і робити. І думати в першу чергу за себе.
Другий учасник проявив, напевно, проактивність, але ця проактивність трошки зіграла з учасником поганий жарт. Тому мій голос за Олесю.
Я була здивована щодо Олександра Лоско, тому що він стояв поруч зі мною, і в деяких стравах ми робили це разом. Він мені допомагав.
Після нашого виїзного конкурсу виявляється, що всі ці страви, які ми готували разом з Олесією, Олеся сказала, що готувала вона сама.
В принципі, нічого нового я не додам. У нас був бульйончик, який ми переробляли. Час Дамірчику.
Ну і також Олеся, тому що гриби я переробляв, карамель і картопля. Якщо було б з першого разу ми б зробили достатньо карамелі, не перероблювали, у нас залишили ще яблука, і ми, ну, продали б більше.
Да, перша в мене не вийшла, я переробила свою карамель, ну, зробила нову. Да, і ми зробили ці леденці, да, і продали їх, і люди взагалі сказали, що це дуже класна була ідея.
Прям всі так ідеально, тільки вона от саме гірше з дівчат.
А там до більше ні до кого претензій не було.
Bueno, va a ser muy...
Ну, а зараз буде цікаво почути, що ж скаже нам Дамір.
Я так думав, що потрібно працювати командою, що це не кастинг, що це не партизанський загін, а команда, бойовий підрозділ. Але два командири – це управлінський бардак. І справедливо було б, якщо б цей фартух достався б Ані. Тому перша в мене Аня.
Я розумію, що коли тобі нашпилюють цю бумажку, тобі повинно бути страшно. Але я відчувала в цей момент полегшення. Капітан завжди несе відповідальність, тому що, ну, типу, всі слухаються його в першу чергу.
Другий фаворит в лапках Євген, тому що він уніс у мене бульйон і спалив куліш.
Я просто підтримував людину, ну, друга по команді, щоб вийшло, ну, смачно. І, ну, з розумінням того, що треба було посмажити овочі, кинути їх в бульйон, і все було б окей. Ну, він за це на мене ще повісив там. Я не проти, ну, це було так цікаво.
Для першого досвіду роботи в команді це було дуже комфортно. Кожен працював чудово і всі були задіяні в процесах. Однак трошки менше проявляв себе Дамір, на жаль, тому перший мій голос за тебе. Щодо другого голосу, я вирішила віддати свій голос за Анну, бо трошки, можливо, не була стратегія з цінами, типу, можна було трошки більше поставити. А так, мені дуже було з тобою комфортно працювати. <laughs> Вибач.
Від вас, чесно, очікувала кращого результату і зовнішнього вигляду, і всередині ви не довели до смаку. Мабуть, ваша впевненість в тому, що тісто піддасться вам легко сьогодні, зіграла трошки злий жарт, так?
Ні, я просто неправильно розподілила час і залишила зовсім мало часу.
Куди ви його витратили?
Не знаю, десь ходила. Ну,
Мріяли? Теж про роботу Вектора в ресторані?
на Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буде не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, ну, відносин наразі, та.
Він заліває всього, що шевелиться. Та він до кожної, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, який він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Тако розстібає гудзички на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі, Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. То його, якби,
Скажіть, будь ласка, а де ваші квіточки, квіти?
А, знаєте, іноді в нас бувають погані дні, і, мабуть, це й мій. Я просто не встиг зробити подачу.
Чого?
Мені було дуже соромно, оскільки, ну, я та людина, яка постійно показує хороший результат.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Коли ми вийшли на небольшой читміл, я з чогось, думаю, спитаю я тебе, гімно. Сам ти готовив, чи тобі хтось допомагав? Він каже, мені Аліна тільки відважила муки і все. А ми стоїмо з Аліною рядочком і позавалювали. Я прекрасно розумію, що це неправда. І ця Аліна взагалі потухла. Не можна так бути. То, що тебе Господь Бог наградив внешністю і мускулами, лучше б він тобі клепки в голову трошечки дав, щоб ти був чесним і справедливим, тим більше по відношенню до дівчини.
І карма його настигла, я вважаю.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас воно повністю сире, і тісто навіть також залишилося сирим. Дякую.